Гра «Чого не стало». Давай пограємо у гру «Чого не стало». А допоможе нам у цьому маленька білочка. Ця білочка приготувала запаси на зиму. Шишку, грибочки, насіння, горішки, жолуді. Вона буде ховати щось із своїх запасів у дупло, а ти постарайся вгадати, що сховала білочка. Ще раз подивись на запаси білочки. Шишку, грибочки, насіння, горішки, жолуді. Дивись, білочка вже щось заховала. Тут залишились шишка, горішки, насіння, жолуді. Що сховала білочка у дупло? Правильно, грибочки. А зараз подивись. Залишилися грибочки, горішки, насіння та жолуді. Що у дуплі? Шишка. Ну, а зараз подивись. Залишилися горішки, шишка, насіння, грибочки. Що цього разу заховала білочка? Жолуді. І знову білочка щось заховала. Залишилися грибочки, насіння, жолуді та шишка. Чого не вистачає? Так, горішків.
А білочка знову щось заховала. Лишила шишку, гриби, горішки та жолуді. Що цього разу не вистачає? Ти вже здогадався, що це насіння. Молодець! Ти правильно виконав всі завдання білочки. І вона нарешті склала всі свої запаси у дупло. А зараз білочка поспішає до лісу, бо зима вже недалеко, і в дуплі ще залишилось місце. Треба наробити ще запасів.